Символічні стінописи та графіті в Ірпені, Бучі, Дмитрівці, Харкові та Ізюмі, а тепер і в Бородянці. Серію цих малюнків у межах свого проекту «Стійкі кольори» створюють троє митців із Лос-Анджелеса.
It's called calligraffiti.
Це називається каліграфіті.
I'm using the colors of the Ukrainian flag, and then I kind of like improvise words.
Я використовую кольори українського прапору і потім імпровізую зі словами. Я зроблю напис «Слава Україні» ось тут, на горі зліва, гарним і великим, говорить Джоні, один із митців.
I'll put Slava Ukraini right there on the top left, nice and big.
Хлопці вже вдруге в Україні. Вперше приїжджали восени минулого року і створили 14 арт-об'єктів. У Бородянці ж буде два стінописи. Абстракція з написом «Слава Україні» та зображення скрипальки, яка за задумом грає наш гімн. Образ жінки реальний. Її звати Єлена, їй 62, і вона переселенка з Харківщини.
We want people at home and around the world to understand what it's like to be a citizen in Ukraine.
Ми хочемо, щоб люди у нас вдома та в усьому світі розуміли, як це бути громадянином України, показати, що кожна людина, неважливо, де вона перебуває, відчуває життя.
Everybody always thinks about the extra politics and everything, the divide. And what we want to do is we want to show that every single person, no matter where they are in the world, are all experiencing life.
Дати можливість комусь, як громадянину, говорити про свій досвід, як це, коли твій дім руйнують, ділиться Трістан. Митці разом з координаторкою проєкту Катериною напередодні взяли у скрипальки Єлени інтерв'ю для свого документального фільму. Його вони створюють паралельно із муралами.
Ми малюємо патріотичні підтримуючі малюнки на розтрощених будівлях по всій Україні і записуємо інтерв'ю з місцевими мешканцями, хто готовий поділитися своєю історією війни. Наш проект створений для того, щоб підтримати людей України. Ми створюємо документальну стрічку, яку плануємо показувати на американських кінофестивалях.
На жаль, скоріш за все, зображення скрипальки зовсім скоро зникне, оскільки цей зруйнований росіянами будинок демонтують. Утім, митців це не засмучує.
For street art, graffiti,
Вуличне мистецтво зазвичай під забороною, і воно не живе довго. Речі можуть бути нетривалими, але емоції будуть, переконаний Трістан. Митців із Лос-Анджелеса вражає стійкість українців і темпи відбудови зруйнованих міст. А бородянці вдячні іноземцям, що ті приїжджають і говорять про них на весь світ.
Нехай весь світ дивиться, що тут відбувається, і знає.